Отже, сталося те, про що говорили роками. Після понад двох десятиліть існування один із ключових законів для українського бізнесу, Господарський кодекс, скасовують. А це, друзі, запускає цілу лавину змін, яка торкнеться абсолютно кожної компанії. Давайте розбиратися, що все це означає на практиці. Щоб усе це якось вклалося в голові, ми пройдемося по п'яти ключових пунктах. Поговоримо про те, чому це ціла епоха, що буде з формами бізнесу, як зміняться правила гри з майном, які нові ризики з'являються, ну і, звісно, що конкретно з усім цим робити. І почнемо, мабуть, з головного. Скасування Господарського кодексу – це ж не просто якась дрібна поправка в законі. Ні, це, по суті, фінал багаторічної, ну, справжньої війни між двома юридичними школами – цивілістами та господарниками. І ось, нарешті, поставлено крапку. І от знаєте, ця цитата, вона просто ідеально передає атмосферу. Його недарма називають багатостраждальним. Про його скасування сперечалися так довго і так запекло, що сам факт прийняття цього закону – це вже історичний момент для правової системи України. Гаразд, з історією розібрались. А що ж на практиці? А на практиці новий закон вимагає, ну, просто гігантської реорганізації для цілої купи підприємств, які роками працювали за звичними правилами. А ось тут увага, бо це дедлайни, і вони, я вам скажу, доволі жорсткі. Починаючи з серпня дві тисячі двадцять п'ятого стартує перехідний період. До лютого дві тисячі двадцять шостого треба вже вирішити, що робити – трансформуватися чи ліквідуватися. А до серпня дві тисячі двадцять восьмого весь процес має бути повністю завершений. Часу на розкачку, як бачимо, не так вже й багато. І що це означає? А те, що звичні для нас форми, як от приватне підприємство, державні, комунальні, дочірні підприємства, вони просто зникають. Все, їх більше не буде. Замість них усім доведеться стати або товариством з обмеженою відповідальністю, або акціонерним товариством.
І от є одна аналогія, яка, як на мене, чудово все пояснює. Це справді схоже на зміну прізвища. Сама компанія, її активи, її зобов'язання – все залишається. Але скільки ж виникає адміністративної мороки? Треба ж перереєструвати абсолютно все – нерухомість, транспорт, рахунки, дозволи. Це колосальний обсяг роботи.
Але це ще не все. Бо ця трансформація зачіпає і те, як компанії володіють своїм майном. По суті, ми прощаємося зі старими ще радянськими правовими конструкціями і переходимо на щось нове, більш сучасне.
Отже, дивіться, ключовий момент. Таке поняття, як право постійного користування державною чи комунальною землею, все, воно йде в минуле. Замість нього звичайна строкова оренда. А такі монстри, як господарське відання чи оперативне управління, замінюються новим для багатьох словом. І тут ми підходимо до цього слова, яке багатьох могло спантеличити. Узуфрукт. Що це взагалі таке і з чим його їдять?
Якщо зовсім просто, то узуфрукт – це право користуватися чужим майном і заробляти на ньому. Наприклад, державне підприємство отримує в узуфрукт будівлю і може здавати її частину в оренду, отримуючи прибуток. При цьому власником будівлі залишається держава. Головна умова – не пошкодити майно.
А тепер переходимо до найгострішого, мабуть, моменту у всьому цьому законі. До того ж, що безпосередньо торкнеться конкретних людей, а саме керівництва і, що особливо важливо, головних бухгалтерів. Так, ви все правильно зрозуміли. Статус, який колись скасували, полегшивши життя багатьом, знову повертається. Головний бухгалтер, згідно з новими правилами, знову стає посадовою особою товариства.
І щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, ось ця цитата. Це не просто якась емоційна фраза, це повернення реальних ризиків, про які багато хто вже встиг забути. Особливо гостро це стосується жінок, адже саме вони складають абсолютну більшість у професії бухгалтера. По суті, на їхні плечі лягає новий старий тягар відповідальності.
І що ж цей статус означає на ділі? По-перше, з'являється обов'язок діяти в інтересах компанії. По-друге, і це найголовніше, виникає особиста відповідальність за збитки. Якщо компанія зазнає втрат через дії чи бездіяльність бухгалтера, з нього можуть стягнути ці гроші. І так, акціонери тепер можуть подавати позови напряму. Обмеження Трудового кодексу тут більше не працюють. Добре, картина, скажімо так, непроста. То що ж робити? Який план дій для тих, кого це все стосується? Панікувати точно не варто, але й сидіти склавши руки теж не варіант.
Насправді, закон пропонує чіткий п'ятиетапний процес. Його треба просто взяти і пройти. Спочатку офіційне рішення, потім створення комісії, повна інвентаризація, складання передавального акту і, нарешті, державна реєстрація. Кожен крок, звісно, вимагає ретельної підготовки.
А що буде, якщо нічого не робити? Особливо, якщо йдеться про державні підприємства. А от тут наслідки, м'яко кажучи, дуже серйозні. Пропустили дедлайн, і ось уже Кабмін передає ваше майно до фонду держмайна. А там уже будуть вирішувати за вас, чи то вас трансформувати, чи то взагалі ліквідувати або приватизувати. Це фактична втрата контролю.
Так що, в підсумку? В підсумку ми бачимо, що це не просто про переписування папірців. Це, це фундаментальний зсув, зміна правил гри, зміна культури відповідальності. І головне питання, яке залишається відкритим – чи готовий наш бізнес до цієї нової ери? І, мабуть, ще важливіше, чи готові головні бухгалтери знову взяти на себе той рівень персональної відповідальності, який, здавалося, назавжди залишився в минулому?